Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У центр рекрутингу в Запоріжжі звернулися півтори тисячі громадян. двадцять рекрутів вже захищають країну, ще близько сотні на етапі підготовки. До Дня Конституції на проспекті Соборному в Запоріжжі вивісять тисячу українських прапорів. Стрілянина на космосі. На кінцевій зупинці посварилися двоє чоловіків. Тоді один вистрелив іншому в обличчя. Поліція встановлює деталі. Ще дев'яносто українців повернулися з російського полону. З них п'ятдесят два бійця були на Азовсталі, одинадцять військових родом із Запорізької області. Усі вони зараз проходять медичний та психологічний огляд. На острові Хортиця повисихали озера. Акваторія заплавної частини поділена на двадцять три гідрологічні об'єкти. тринадцять озер та протоки між ними сильно зневоднені або повністю висохли. Свиня впала в вигрібну яму в селі Запорізького району. На виклик прибули рятувальники. За допомогою триноги, лебідки та мотузки змогли витягти пацятко. У Запоріжжі зафіксували спалах гострої кишкової інфекції. Вісім людей отруїлися, ймовірно, суші. Через високий ризик інфекційних захворювань епідеміологи також відмовляють купатися у Дніпрі, де знайшли кишкову паличку. Шумахер дрифтував на каскаді «Веселка» на очах в поліцейських. Порушника моментально наздогнали і виписали постанову. На Запоріжжі викрили банду наркоділків. Під час обшуків поліцейські знайшли канабісу на триста тисяч гривень, а також готівку, телефони і банківські картки. Мешканці вулиці Сталеварів у Запоріжжі поскаржилися в екоінспекцію на стихійне сміттєзвалище. Біля контейнерів накидали гілок та будівельного сміття. Екоінспектори направили вимогу в мерію, щоб до п'ятнадцятого липня територію прибрали. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.